Противники християнської віри використовують сьогоднішнє слово, щоб нібито довести, що слова Ісуса Христа є неправдиві. Бо, мовляв, Ісус сказав, що якщо будете вірити в мене, то будете робити такі діла, які я роблю, а навіть більше. І кажуть до тих, з ким, наприклад, дискутують: ти ж віриш в Ісуса Христа? Так. То чому ти не робиш діла, які Він робить, робив, а ще й може навіть більше, бо Ісус обіцяв, що більше зможеш чинити, якщо будеш вірити. Як я вже казав на початку, і тут повстає питання. Питання не в тому, чи Він є всемогутній, чи Він є правдомовний, а питання в тому, чи ми дійсно насправді віримо. Бо Ісус навіть сказав, що якщо ваша віра, до апостолів сказав, якщо ваша віра буде принаймні з гірчичне зернятко, то скажете тій смоківниці, тому дереву, вирвися з корінням і переселися в інше місце. І воно так буде. В першому читанні з книги Діянь апостолів ми були свідками сьогодні вибору перших діаконів, які були поставлені для служіння в церкві, які були поставлені, щоб творити, власне, діла Господні в силі і міці, сповнені Святого Духа. Бо творити діла Господні – це творити те, що Він творив, служити людям. Як казав Ісус, сказав Ісус Христос і каже сьогодні до нас, що я прийшов не щоб мені служили, а щоб служити.
Послужити і віддати життя за багатьох. І чи ж немає таких, які є служителями, які служать? І чи ж немає за всю історію християнства багатьох, котрі так як Христос віддали своє життя, а навіть в мученицькій смерті, так як Христос? А чи в Антіохії самі язичники не назвали нас, перших послідовників Ісуса Христа, християнами? Не християни вимислили цю назву, але, власне, язичники в Антіохії дали назву, почали там називати перших послідовників Ісуса Христа християнами. Від імені Ісуса Христа, іменем Ісуса Христа називали тих, які чинили діла Ісуса Христа, а навіть і більше. І в другому читанні апостол Петро говорить: «Любі, приходьте до Господа, живого коштовного каменя, бо для невіруючих він є звичайний камінь, який відкинули будівничі. Для віруючих же це дорогоцінне каміння, коштовний величезний камінь». І порівнює нас самих, немов би живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа, у Христі, із Христом. Тобто Петро апостол закликає далі чинити те, що чинив Ісус Христос. І Він зараз це чинить. Чинить і продовжує чинити це в своїй церкві, в нас.
Тому, коли зустрівся по дорозі в Дамаск майбутньому апостолу Павлу, який називався Савло, говорив: "Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?" А він переслідував церкву. Утотожнює себе з церквою, бо він є в своїй церкві, а церква є в ньому і з ним. Є в кожному християнинові, котрому, в тому, котрий чинить його діла. Він чинить ці діла через нас. Він говорить до нас: я хочу любити твоїм серцем інших людей. Я хочу творити добрі діла твоїми руками для інших людей. Я хочу нести добру новину твоїми стопами до інших людей. І це продовжується вже понад дві тисячі років. Сьогодні, так як і в Євангелії, яке ми читали в середу, є подібні слова. В Євангелії від Йоана, дванадцятому розділі, сорок четвертий вірш, Ісус каже, гучним голосом сказав: «Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, яке прийшло у світ». Сьогодні читаємо в, також в Євангелії від Іоанна в чотирнадцятому розділі, коли Ісус відповідає Филипові: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Ісус повторює те, що сказав в дванадцятому розділі ще раніше. І, напевно, говорив не один раз. Повторює: скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, і Отець є в мені?
Отець, який у мені перебуває, Він і творить ті діла. Так само, коли ми стаємо, стали християнами через хрещення, ми становимося храмом Духа Святого, стали храмом Духа Святого, яким сам Господь живе в нас, перебуває в нас. Якщо ми через гріхи, скажімо так, виганяємо Ісуса Христа, Духа Господнього, Духа Святого, через якого Христос живе в нас, то Ісус Христос залишив нам таїнство покаяння, таїнство примирення, таїнство єднання, ці таїнства комунії, тобто єднання з Господом, воз'єднання наново. Через покаяння Він знову приходить до нас. Дух Святий знову стає, є в нас. І ми знову стаємо тим, чим маємо бути, помешканням Пресвятої Трійці. Бо Ісус також в іншому місці обіцяє, хто чинить ті діла, які я творю, хто, хто вірує в мене, хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я, і ми знайдемо в ньому помешкання у Святому Дусі. Отець, Син і Святий Дух тоді перебуває в християнинові. І тоді сповнюються ці слова, які Ісус Христос каже. Він, Отець, який у мені перебуває, Він творить ці діла. Отець і Син у Дусі Святому, які перебувають в нас, вони бажають творити ці діла. Але творити можуть тоді, коли ми цього забажаємо. Коли ми цього забажаємо. Коли ми це захочемо творити. Бо Він шанує також нашу волю.
Хоча Він і перебуває в нас, але Він не порушує нашої волі, не робить нас роботами якимось. Це тільки злий дух, який входить в людину, він тоді намагається поневолити людину, і щоб вона творила його діла насильно. Отже, сьогодні вибираємо, коли будемо говорити, промовляти слова молитви вірою, це не звичайна молитва, це молитва є символом нашої віри, це є визнання нашої віри. Це та молитва, ті слова, які говорить вся церква, тобто сам Христос. Визнаючи цю віру, ми визнаємо Отця, Сина і Святого Духа нашим Господом і відрікаємося від диявола, від всіх його справ, від всіх його діл. І хочемо чинити, творити діла Отця, який послав Ісуса Христа, свого Сина, який послав також перших апостолів. І можна сказати, що перші апостоли, наступники апостолів, чинять діла Ісуса, чинять діла Отця і далі. Наприклад, у тому, що Ісус Христос відпускав гріхи. Тут конкретно говорить Ісус Христос: як мене послав Отець, так і я посилаю вас. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. А кому затримаєте, затримаються. Тут не тільки говориться про таїнство сповіді, хоча це є першорядно, але також коли і ми <clears throat> відпускаємо нашим винуватцям, так як читаємо в молитві «Отче наш», то тоді, власне, твориться теж це діло, що ми творимо, робимо ті діла, які робить Отець. І більше. Визнаємо нашу віру.